Податки – це ціна, яку ми платимо за можливість жити в цивілізованому суспільстві. Цей вислів особливо актуальний сьогодні, коли Україна має перейти на новий етап свого розвитку. Серед основних завдань, які ставить президент України Віктор Янукович – створення нової європейської моделі відносин з платниками податків. В керівництві податкової служби це розуміють так. Покращуючи сервіс обслуговування платників податків, створюючи для них максимальний комфорт та зручність, тим самим ми сприяємо своєчасності сплати в бюджет податків та зборів. А це неабиякий крок уперед. Показовий приклад Одеського регіону, де в ході проведення кампанії декларування доходів, отриманих в 2011 році, як засвідчують податківці, за останніми підсумками, кількість поданих громадянами декларацій становить близько 20 тисяч.
В результате декларирования в местные бюджеты поступает налог на доходы физических лиц, который является основным источником наполнения местных бюджетов. И от этого зависит благополучие в регионах, благополучие в городах. От этого зависит заработная плата учителей, заработная плата врачей и социальная стабильность в регионе.
Серед доходів, задекларованих громадянами Одеського регіону, від продажу сільгосппродукції більше 9 тисяч, отриманих від фізичних осіб, які не мають статусу податкових агентів, близько 3 тисяч. Від отримання спадщини майже 1,5 тисячі, іноземні доходи – майже сотня, доходи, задекларовані нерезидентами – півсотні. Від здійснення операцій з інвестиційними активами – 8. Заявок на отримання податкової знижки подано майже 2 тисячі. Загалом громадянами задекларовано доходів на суму більше 468 мільйонів гривень. Всього нараховано податкових зобов'язань до сплати, як зазначають податківці, на суму 15 мільйонів 600 тисяч гривень, в тому числі за такими джерелами. Від продажу сільгоспродукції громадянами більше 2 мільйонів гривень, за доходами, отриманими не від податкових агентів – 6 мільйонів гривень, від отримання спадщини – близько 3 мільйонів гривень, від здійснення операцій з інвестиційними активами – близько 3 мільйонів гривень, від іноземних доходів та доходів нерезидентів – півмільйона гривень.
Декларационная кампания – это горячая пора. Районные инспекции работают в режиме продленного дня. Работа работает с 9 до 20 часов, продлена работа. Также в выходные дни работаем с 9 до 13 часов. Налогоплательщикам, которые решили задекларировать свои доходы, дадут грамотные и квалифицированные консультации наши работники, а также помогут в случае надобности заполнить и декларацию.
Варто зазначити й те, що до декларування залучено 19 громадян, задекларований дохід яких за 2011 рік перевищив 1 мільйон гривень. Загальна задекларована сума їх становить майже 69 мільйонів гривень. Нараховано податкових зобов'язань до сплати на суму більше 3 мільйонів гривень.
Мы стараемся информировать налогоплательщиков о декларационной кампании. Для этого мы проводим круглые столы, горячие линии, интернет-семинары, интернет-конференции, а также семинары по разъяснению налогового законодательства именно в плане декларирования.
Варто підкреслити й інші ключові досягнення Державної податкової служби в Одеській області. Це відкриття сучасних сервісних центрів, не гірших, ніж у Європі, зазначають податківці, де немає черг, все зручно, а декларування відбувається за лічені хвилини. Такі центри вже відкриті у Суворівському районі міста Одеси та Іллічівську. Найближчим часом буде відкрито центр в Київському районі міста Одеси, а далі ще більше. Практика буде поширюватись, а значить, податкові послуги стануть якіснішими і оперативнішими, як того вимагає сучасна система оподаткування.
Хотел бы, пользуясь случаем, призвать граждан выполнить свои конституционные обязанности в плане декларирования гражданами своих доходов. Ну и заранее благодарим за то, что каждый исполнит свой гражданский долг.